Доброго ранку понеділка, народ! Сьогодні вже одинадцяте листопада, і це особливий день, бо саме з цього понеділка ми стартуємо в новий тиждень і готуємося до чогось яскравого, свіжого та надихаючого. Ще п'ятдесят днів до нового року, тож саме час подумати про нові звички та енергію, що допоможуть нам змінити життя на краще. Тому стартуємо наш сьогоднішній Р про ранок. І стартуємо, як завжди, з рубрики «Свята». Сьогодні є декілька цікавих подій, які можна відзначити. По-перше, це Всесвітній день оригамі, той самий день, коли можна згадати шкільні уроки і зробити паперового журавлика. Або, якщо не журавлика, то хоча б папірець із планом на тиждень. Адже у понеділок можна зіграти з оригамі з думками скласти на позитив та акуратно згорнути всі старі стреси. Також сьогодні святкуємо Всесвітній день шопінгу. Вітаю всіх, хто любить шопінг. У понеділок ми стартуємо новий тиждень, тому це день, коли оновлення потребують не тільки наші справи, а й гардероб. Можливо, час придбати щось нове для натхнення. Але ж пам'ятаємо, що не варто купувати зайвого, хай кожна річ приносить лише радість. Також сьогодні святкуємо День холостяка, ідеальний день для тих, хто сам собі господар. У холостяцькому стилі плануємо все самостійно, ставимо амбітні цілі і насолоджуємося свободою вибору. Може, хтось вирішить стати холостяком від старих звичок, які забирають енергію. По святах це все, їдемо далі, і зараз у нас іменинники. Сьогодні вітаємо всіх Анастасій та Андріїв. Нехай ваш понеділок буде справжнім перезавантаженням. Ну і повільно, але впевнено ми наблизилися до нашої улюбленої рубрики, яку постійно веду я. Це гороскоп. Тож, Овен, понеділок сповнений нових ідей, і хоча хочеться відразу діяти, спробуйте записати думки, попереду ще цілий тиждень. Телець, зірки радять підготуватися до сюрпризів у роботі. Відчиніть двері для змін, хто знає, може це стане початком чогось великого. Близнюки, сьогодні вдалий день для навчання, час перетворити знання на практику. Понеділок – це ваш шанс блиснути або блиснути. Так, їдемо далі. Рак. Не бійтеся понеділка, влаштуйте собі емоційний шопінг, додайте позитивних емоцій у життя і відкиньте зайвий баласт. Лев, вам варто розпочати тиждень зі стратегічного планування. Удача любить підготовлених, тому подивіться на цілі свіжим поглядом. Діви, час позбавитися звичок, які крадуть ваш час і енергію. Понеділок – день для вдосконалення. Спробуйте це. Так, Терези, день обіцяє творчий підйом, використайте його для втілення ідей, можливо, навіть складіть оригамі зі своїх планів. Всі складаємо оригамі з планів сьогодні. Скорпіон, тиждень тільки починається, а ви вже на піку енергії. Головне – направити її на корисні речі, а не розтринькати.
Стрілець, понеділок – день для відчуття свободи. Розпочніть тиждень на своїх умовах. Ви завжди знаходите найкращий шлях, довіряйте собі. Козоріг. Зірки кажуть, станьте архітектором своєї долі. Цей понеділок – вдалий час для фундаменту нових звершень. Водолій, ваша інтуїція сьогодні особливо загострена. Якщо хочеться взятися за новий проект, вперед, це ваш шанс. Ну і завершуємо, як завжди, найуспішнішим знаком – це риби. Новий тиждень – чудовий час для налагодження стосунків. Відкрийтеся до діалогу, і світ відповість вам взаємністю. Ну а на цьому все по гороскопу. Їдемо далі. Зараз у нас погода. Сьогодні на небі мінливі хмари, але це не привід сумувати. Понеділок – це початок, а не кінець тижня, так що насолоджуйтесь новими можливостями, як свіжим подихом ранкового повітря. Ну а на черзі у нас блок прикмет та поради. Якщо сьогодні хоча б один раз опустити ручку, це до несподіваних змін. Також порада дня. Понеділок не любить спішки, поставте одну головну ціль на день і рухайтеся поступово. Плануйте обдумано, як справжній майстер оригамі. Оригамі. Ну і трохи мотивації за традицією на цілий день. Генрі Форд колись сказав, зібратися разом – це початок, триматися разом – це прогрес, а працювати разом – це успіх. <laughs> А працювати разом – це успіх. Понеділок – чудовий день для початку великих змін, особливо якщо йти до них командою. Тож знайдіть сьогодні собі команду і зробіть так, щоб всі цілі були досягнуті якомога швидше. На цьому це все, народ. Бажаю вам продуктивного понеділка, натхнення і вдалого початку тижня. Пам'ятайте, цей день як оригамі, все залежить від того, як його складете. Дякую вам, що були зі мною. Завтра неодмінно буду вас чекати у цей же час. Бережіть себе і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.